Багато років тому, вже багато років тому, я заходив в цей прекрасний музей, і мені тоді здалося, ніби оцього скла між мною і людьми, які зображені на всіх цих вітринах, ніби його нема. Ніби всі ті люди, які дивляться з фотографії, це люди, яких я ніби бачив в сусідній роті, ніби ми разом з ними воювали, тобто в них зникло щось, що відділяє мене від них назавжди. Ніби фотографію тих дівчат, вони нічим не відрізняються від янголів Азову, тільки то 41-й рік, і служили вони в іншій країні і в іншій війні. А зараз, коли я сюди знов прийшов, от буквально там я побачив експозицію, присвячену битві, в якій я брав участь. І там в музеї ті хлопці, яких я особисто знаю, багато з них вже загинули. Але вони вже в музеї. Тобто тепер цієї стіни скла взагалі фізично немає. Я там можу побачити, може, навіть свою фотографію, якщо б я б уважніше придивився. Мені здається, що зараз, крім того, що зникла межа між воїнами тієї війни і цієї війни, зник часова ця межа. Тому що все це місце будувалося як щось, що вже фундаментальне, як щось, що вже визначено, що все тут чітко ясно, кому слава, кому ганьба, хто переміг, хто програв. І так все це будувалося, щоб так було на віки. Тепер я дивлюся, що там висить георгіївська стрічка, як музейний експонат. А у мене вдома лежать георгіївські стрічки, але як трофей. Я їх привіз, я їх забрав у ворога. А тут вони зображені не як щось вороже, тут воно просто як щось музейне. І я розумію, що ця стрічка, яка пройшла через всі ці десятиліття, вона багато разів змінила своє значення і, може, ще буде змінювати. І я зараз відчуваю, що от під тим, що відбувається в цій Україні матері, якій поміняли герб на щиті, в цьому музеї зламається національний наратив, все змінюється. Змінюється музейний наратив і розуміння війни як такої. І те, що зараз відбувається в музеї, вся ця перебудова, нові експозиції з нової війни, це те, що в символічному значенні відбувається з нашою культурою, нашою державою, суспільством як таким. Тут твориться, зберігається наша пам'ять, і дуже важко зрозуміти, а що ж ми маємо пам'ятати. А головне, чого ми маємо не забувати. Так от, деякі речі, які я хотів би забути, вони тут, вони відбуваються просто зараз. Шахеди, які бомблять зараз Київ, тут зараз виставляються. Тобто історія, музей створений для того, щоб берегти історію, а історія відбувається просто зараз. Я думаю, що в музеї зараз досить важкий час, бо важко розібратися, що треба зберігати, що не треба зберігати. Господи, слава Богу, що це не моя задача.